Всіх вітаю! Сьогодні у нас ось така ще розпаковочка. Це продовжується акція «Чорна п'ятниця». І у нас тут дуже-дуже великі знижки. От чудова наша паста, вона без фтора, вона гелєва, вона е, має в складі алоє вера, вона має в складі чайне дерево і кінський каштан. І вона хорошо бореться з бактеріями, тобто проти карієса, вона знімає, ну, знімає запалення легенів, являється профілактикою, о, господи, запалення ясен, вибачте, являється профілактикою запалення ясен. Тож, будь ласка, замовляйте. І зараз її ціна всього сто дев'ять гривень замість ста шістдесяти дев'яти. І вона така велика. І можна навіть дітям від двох років, тут написано це в складі. Далі, ну, як завжди, наш кремчик для рук з оливковою олією, теж зараз він по акції, всього шістдесят дев'ять гривень замість дев'яноста дев'яти. Далі, засіб для миття посуду. Їм можна мити посуд навіть немовлятам, він концентрований, він не має в складі шкідливих речовин, от, має, має дуже приємний аромат. І е, зараз теж він по акції, його ціна всього двісті тридцять дев'ять гривень, а так він взагалі коштує триста сорок дев'ять. Тож, будь ласка, замовляйте, сама його дуже люблю. Е, його просто ви розводите, і у вас просто виходить не півлітрова пляшечка, а п'ятнадцять літрів миючого засобу для посуду. Ну, у мене його багато замовляють, особливо, коли він по акції йде. От. Далі. Зараз у нас ще акція на наші чудові гелі для душа. Ось ми замовили вербену, лаванду. Ще от чудовий у нас це новиночка липня лілія, біла лілія. От. І вони зараз всі по акції сто п'ятдесят дев'ять гривень замість двохсот, ну, оці сто п'ятдесят дев'ять, вони вообще коштують обично двісті двадцять дев'ять, а біла лілія сто сорок дев'ять, і вона коштує двісті дев'ятнадцять обично є ціна. Далі. І наші чудові шампуні. Оце з кропивою, теж він зараз по акції, всього сто сорок дев'ять гривень замість двохсот дев'ятнадцяти. Ще у нас зараз по акції шампунь, отакий от трав'яний мікс і шавлія. Тож, будь ласка, замовляйте, дуже вигідна в цьому, ну, останні пару днів вже дуже вигідна ціна. Далі, ну і у нас отака новиночка, міцелярочка. Дуже класна ця міцелярка. У нас і предыдуща була дуже класна, я їх дуже полюбляю. От, і ми, цією можна навіть зняти рідку матову помаду стійку. Тож, будь ласка, замовляйте. І вона теж зараз по акції.
Так, взагалі, її ціна двісті двадцять дев'ять гривень, а зараз вона коштує сто п'ятдесят дев'ять. Я з вами прощаюсь, буду дуже вдячна вам за лайки. Під цим відео буде ссылочка на дисконт. Тож, будь ласка, пользуйтесь дисконтом. До побачення!